Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець знову звернувся до Служби безпеки України з приводу Ірини Фаріон, колишньої народної депутатки, а зараз викладачки Національного університету Львівська політехніка. Коротка передісторія така, що восьмого листопада у себе в телеграм-каналі Ірина Фаріон розмістила копію листа, точніше скріншот навіть листа до неї студента-філолога з тимчасово окупованого Криму Максима Глібова, в якому він висловлював підтримку е, діям чи там висловлюванням Ірини Фаріон, але е, пані Фаріон розмістила цей лист, не приховавши персональних даних е, студента, внаслідок чого сьогодні, за даними російських інформаційних джерел, якщо їх так можна назвати, уже з'явилося повідомлення про затримання цього студента і умовно виховні бесіди з ним. І очевидно, що це все не минеться для хлопця просто так. У зв'язку з цим саме уповноважений Верховної Ради з прав людини звернувся до ес бе у. І це одна з тем сьогоднішнього дня. Пан Дмитро Лубінець з нами на зв'язку. Вітаю вас, пане Дмитре.
Да, вітаю Україна, вітаю студія.
Пане Дмитре, якщо ви звернулися до ес бе у, то ви вважаєте, очевидно, як захисник прав людини, що були порушені права Максима Глібова, копію листа якого Ірина Фаріон себе розмістила. Які саме права, на вашу думку, були порушені, що, що ви вирішили звернутися до Служби безпеки?
Ну, в першу чергу було порушено право на приватність. У нас, згідно національного законодавства, заборонено оприлюднення персональних даних без дозволу громадянина чи громадянки України. Якщо чесно, я не знаю, на що сподівалась пані Фаріон, коли, коли вона оприлюднила листа громадянина України, який перебуває на тимчасово окупованій території України, де він прямо висловлює підтримку України, використання української мови. Ну, всім зрозуміло, що Російська Федерація не просто з цим бореться, а що вона шукає будь-які можливості щодо відкриття кримінальних проваджень на громадян України, які своїми діями підтримують Україну на тимчасово окупованій території України. Тому я впевнений чомусь, що ця пані не могла не знати про наслідки. Ну, тобто та виховна бесіда, яку сьогодні ми могли подивитись, що нібито представники еф ес бе просто поспілкувались з цим хлопцем і на цьому все завершиться, ну я точно Впевнений, що це не так. Тобто, як мінімум, він вже по всім даним буде проходити як агент української розвідки, буде опрацьоване все оточення цього хлопця, всі його рідні, близькі, з ким він спілкується, з ким він навчається. І всі вони теоретично можуть бути під загрозою ув'язнення. І крім цього,
Пане, пане Дмитре, але тут один момент, який теж активно зараз обговорюють. Чи є у вас якісь докази, які свідчать про те, що це однозначно правдива історія, а не якась багатоходівка російських спецслужб з вигаданим персонажем під іменем Максим Глібов?
скажу так, що ті дані, які ми отримали по своїм каналам комунікації, які у нас є, в першу чергу завдяки нашим розвідувальним органам, дають нам підстави, мені дають підстави казати абсолютно стверджено, що так, дійсно, такий випадок є, він зафіксований. І чому я звернувся саме до Служби безпеки України? Тому що, на мій погляд, знову ж таки, це не просто діти, дії, перепрошую, дії громадянки України, а це свідомі дії, направлені на те, щоб громадяни України, які перебувають на тимчасово окупованій території України, були публічно засвідчені перед російськими правоохоронними органами. Саме тому я переконаний, що це, це точно ганебний випадок, який не може повторитись в майбутньому. Тому всі повинні зробити висновок.
Ну, е, прикметно, пане Дмитре, що за цей листопад це вже друге ваше звернення, якщо я правильно пам'ятаю, до Служби безпеки з приводу Ірини Фаріон. Перше було приблизно тиждень тому у зв'язку з її заявами, які ви е, сприйняли як дискредитацію, і не тільки ви, як дискредитацію Збройних сил України в її публічних висловлюваннях. Ви тоді теж звернулися до Служби безпеки. Чи була якась реакція від Служби безпеки на ваше звернення? На той попередній прецедент?
Угу. Я всім нагадаю, що я звернувся через те, що е, ця пані дозволила собі, на мій погляд, дискримінаційні вислови, е, що е, ті військовослужбовці, які не спілкуються виключно українською мовою, е, вони як е, другосортні військовослужбовці, взагалі вони не можуть вважатись нашими Збройними силами України, не можуть вважатись героями, навіть якщо вони і воюють на передовій зі зброєю в руках, захищаючи нашу незалежність.
Я звернув увагу Служби безпеки України, що це є пряме розповсюдження мови ворожнечі, що це є прямий вислів дискримінації. Знову ж таки, при всій повазі до всіх, ми не повинні забувати, що згідно національного законодавства використання української мови, яку ми всі підтримуємо, регулюється законом про функціонування української мови як державної. Поряд з тим, у нас згідно національного законодавства не тільки дозволяється, а й вітається використання мов національних меншин. Тому точно казати на громадян України, на військовослужбовців, що ви другосортні, там такі вислови, які я навіть не хочу повторювати, тільки через те, що ви можете в свій вільний час використати іншу мову, окрім української, це вже вважається там ганебним випадком. Тому я завжди підкреслюю, що в Україні, от знаєте, у нас мовне питання з'являється тільки тоді, коли політики хочуть робити якийсь піар, власний піар. Ніхто ніколи насправді не бачив жодної проблеми. Всі чітко ми розуміємо, ми живемо в Україні, українська мова єдина державна, іншої державної мови ніколи не було і не буде. Всі ми повинні володіти державною мовою, але якщо у вас є можливість використовувати в побутовому, в якомусь іншому сенсі, не забороненому законодавством мов національних меншин, будь ласка, використовуйте. Мені здається, що от на тлі того, що ми рухаємось в Європейський Союз, і це, до речі, одне з тих семи питань, яке було принциповим для Європейського Союзу, а саме врегулювати питання захисту прав національних меншин, і це зроблено українським парламентом, і завжди Україна показувала максимальну толерантність. Ну, такі дії, знову ж на мій
Ну, так, але це якраз отой ще пункт, який залишився нами недовиконаним, на думку Європейської комісії, і нас іще чекає там складна історія, тому що цей пункт найрозмитіший з усіх семи вимог до нашої євроінтеграції.
так, так, так.
Та, пане, пане Дмитре, я тільки хотів уточнити, оскільки було ваше звернення до Служби безпеки, чи була від них відповідь за цей тиждень після першого звернення?
Станом на зараз офіційної відповіді я ще не отримав, але лист доправлений. І саме чому я звернувся до Служби безпеки України? Через те, що, знову ж таки, на мій погляд, подібні заяви з боку народної депутатки там, попереднього скликання, це повне підігравання російській пропаганді. Знову ж таки, я не вірю в те, що людина це робить несвідомо, помилково. Тобто, якщо це підхоплюється зразу російськими розвідувальними органами, то, то от якраз і повинні аналізувати наші відповідні органи, а саме Служба безпеки України, а чи не є в діях цієї громадянки України свідоме підігравання росіянам, розколювати наше українське суспільство і підбурювати до зневаги до українських військовослужбовців.
Угу. Зрозуміло. <clears throat> Дякую, пане Дмитре, за цей коментар. І е, щоб трошки розширити нашу розмову, а не тільки довкола Ірини Фаріон, е, ви, як уповноважений з прав людини, опікуєтеся четвертим пунктом е, формули миру президента Зеленського, який е, займається поверненням українських депортованих громадян на російські території. Скажіть, будь ласка, у вас, я знаю, були зустрічі міжнародні з цього приводу. Чи є якісь просування, чи хоча б домовленості попередні з приводу того, що, які допоможуть повернути наших громадян з російського полону?
Да, дякую за запитання. Дійсно, на мій погляд, якраз пункт четвертий піс-формули президента України Володимира Зеленського є найбільш важким. Бо всі розуміють, що для того, щоб повернути українських депортованих дітей з території Російської Федерації, цивільних заручників, яких незаконно отримала Російська Федерація, а також військовополонених, чиї права е, порушує е, Російська Федерація, треба не просто якісь дипломатичні зусилля, е, фінансові можливості, е, дипломатичний тиск на Російську Федерацію, а треба створити, на мій погляд, дієвий механізм, фактично унікальний механізм, який повинен показати результат. Результат не просто на словах, а на ділі, і він в тому числі залежить від бажання, чи краще сказати, небажання Російської Федерації когось повертати. Попередній весь тиждень я провів за кордоном, це було відрядження Копенгаген, Брюссель. Спочатку це була міжнародна конференція протидії тортурам, де декілька днів ми показували на конкретних прикладах, як представники Російської Федерації катують дітей, цивільних військовополонених. Потім була велика конференція в Брюсселі, де дуже багато представників країн висловлювали побажання дійсно долучитись до цього напрямку, але коли ти проводиш двосторонні зустрічі, ти задаєш конкретне запитання: чим ви можете допомогти повернути там одну дитину, чи одну цивільну особу, чи одного військовополоненого.
Скажу відверто, дуже багато було зустрічей двосторонніх. Наприклад, вперше мені вдалося провести двосторонню зустріч з омбудсманом Індії. Всі ми знаємо, що у Індії з Російською Федерацією окремі стосунки, економічні стосунки. І тут я в тому числі не просто висловив побажання їх долучити, долучитися саме представників Індії до четвертого пункту мирної ініціативи, а зробити якісь конкретні кроки, які публічно я не можу оприлюднювати, але можу сказати, що на всіх зустрічах лунало не просто побажання доєднатись, а можливі кроки, з яких можуть розпочати оцю співпрацю різні країни. Тому я сподіваюся, що всі ці наші комунікації все ж таки призведуть до конкретної реалізації цих домовленостей, і українське суспільство побачить це у вигляді повернення конкретних українських дітей, цивільних заручників, військовополонених.
Ну, будемо на це сподіватись. Дякую, пане Дмитре, що приділили час нашому ефірові. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з питань прав людини.